Попри всі старання столичної влади, дитяча бібліотека імені Шевченка залишається на місці.
Апеляційну скаргу Департамента комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації залишити без задоволення, а постанову окружного адмінсуду міста Києва від тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року без змін.
На стороні бібліотеки прокуратура, партія «Батьківщина», народні депутати та низка законів.
Нормами чинного законодавства, законом про приватизацію державних підприємств, приватизацію невеликих державних підприємств, законом України про бібліотеку та бібліотечну діяльність, законом України про культуру заборонено приватизацію майна, яке належить і в яких розташовані безпосередньо бібліотеки.
Суди можуть виносити з одного і того ж питання різне рішення, але я думаю, що цей досвід буде врахований і дійсно чітка позиція суда, прокуратури. Я розумію, що, звичайно, це відбулося після втручання в цю справу як громадськості, так і народних депутатів Томенка і Одарченка. От, і партії «Батьківщина», і наша громадська організація «Муніципальна ліга» завжди стоїть на сторожі таких питань, які зачіпають розвиток культури, мови і всього, ну, українського, що є в місті Києві.
Яким нормативами керувався департамент комунальної власності, щоб забрати бібліотеку, невідомо, адже його представники в чергове засідання проігнорували. Проте висновки для себе зробили всі присутні учасники процесу. Народні депутати побачили фронт робіт для себе.
В законі про бібліотеки, бібліотечну справу, значить, норми про те, що в разі приватизації. Очевидно, ми повинні тепер раз і назавжди виключити ці слова, щоб е, не було спокуси і можливості на сьогоднішній день зменшувати кількість або забрати бібліотеки чи інші заклади е, дозвілля чи відпочинку дітей. Тобто ми з моїм колегою Юрієм Одарченком і з іншими депутатами вже будемо вносити таку поправку.
Бібліотекарі спробують убезпечити себе з іншого боку.
Передача май... цієї будівлі чи нам в оперативне управління, чи на баланс департаменту культури.
Ви бачили, куди б'ють ті люди, які хотіли приватизувати. Вони кажуть, що бібліотека з книжками – це окрема юридична особа, а приміщення – це окрема справа, яку можна вирішувати отаким чином, відібравши у бібліотеки приміщення. Тому необхідно абсолютно чітко, якомога скоріше передати на баланс бібліотеки це приміщення.
Чиї бізнес-інтереси відстоював департамент комунальної власності, залишилось таємницею. Проте історія може мати продовження. Ухвала столичного апеляційного адміністративного суду стала чинною з моменту оголошення. Однак на неї може бути подана касаційна скарга до Вищого адмінсуду протягом двадцяти днів. Хоча і після стікання цього строку бібліотекарі спокійно спати не будуть, адже апеляцію столична влада вже одного разу прострочила на дев'ять місяців, а суд все одно взявся за її розгляд. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, ай ен ті ві.